Росія, ймовірно, безкоштовно годує Африку зерном, яке вона вкрала на півдні України. У листопаді і на початку грудня лише кілька днів порти Бердянська і Маріуполя простояли без роботи через масштабний шторм. Вже в перший тиждень зими піратський флот Путіна активізувався, і окупанти, вочевидь, не припинять вивозити награбоване і взимку, навіть якщо в Азовському морі стане крига. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і новий блог Кримського центру журналістських розслідувань, в якому ми розкажемо про підготовку захоплених портів Азова до зими, підрахуємо, скільки російських суден побувало в Бердянську і Маріуполі за останні 4 тижні, а також скільки зерна Росія вивезла з півдня України за майже 2 роки окупації. У середині листопада з одного з чорноморських портів вийшли два судна із пшеницею напрямку Сомалі та Буркіна-Фасо. Їх прибуття очікується вже з дня на день. Москва має намір до кінця року поставити до країн Африки 200 тисяч тонн пшениці, начебто безкоштовно. Спочатку про це на виставці «Росія» повідомив міністр сільгоспу Російської Федерації Дмитрій Патрушев. Наприкінці місяця Путін заявив, що ще 3 балкери, кожен з яких може перевозити більше 50 тисяч тонн, завантажуються зерном в Росії і також вирушають на чорний континент.
Нарастает турбулентность на рынках, обостряются хронические проблемы в международном финансовом секторе, в сфере энергетической и продовольственной безопасности. Кстати говоря, Россия выполняет все свои обязательства в этой сфере, остается одним из крупнейших импортеров и экспортеров продовольствия. И сегодня хочу вас проинформировать, в Африку, например, в нуждающиеся страны направлены первые корабли с российским зерном бесплатно.
Водночас пропагандисти заявляють, що Росія увійшла до п'ятірки найбільших постачальників зерна в країни Євросоюзу. Аналіз даних Євростату показує, що у вересні ЄС різко наростив імпорт російського зерна на 22% на місяць, тобто у 80 тисяч тонн приросту. Це максимум з березня минулого року, що й дозволило Російській Федерації посісти четверте місце серед найбільших експортерів збіжжя до Євросоюзу. 24% світового експорту зараз складає пшениця з Російської Федерації. До вторгнення в Україну ця частка була 16%. Звісно, зростання будь-яких показників повинно мати якесь підґрунтя. Тож, очевидно, збільшення і врожаю пшениці, і його експорту по всьому світу – це результат окупації Росією півдня України. Аналітики видання «Тексти» порахували, що за 2 останні роки війни проти України Російська Федерація могла зібрати з нових окупованих територій 15 мільйонів тонн зерна. Це приблизно дорівнює річним показникам цілої країни, наприклад, Румунії.
Дані із захопленого півдня про посівні площі пшениці, соняшнику і кукурузи надала компанія OneSoil, яка використовує супутникові знімки та машинне навчання. Журналісти порахували, що тільки на продажу зерна, вкраденого в аграріїв Запорізької та Херсонської областей, Росія заробила понад 2 мільярди доларів з урожаю 2022 року і мільярд з чвертю із цьогорічного. І вже підраховує прибутки з продажу краденого зерна на рік майбутній.
Также планируем в этом году собрать и засеять, вернее, еще озимых культур на 500 000 гектар. С гордостью могу сказать, что мы вышли на 30%, 30 центнеров с гектара. Это показатели, которые Запорожская область даже не имела при Украине в хорошие мирные времена. Сегодня, конечно, идет разминирование полей. Мы еще не можем использовать в полном объеме свой потенциал.
Зерно з крадених полів українських аграріїв окупанти вивозять через Крим або Ростов-на-Дону, Єйськ, Темрюк, Новоросійськ, Порт Кавказ тощо. Супутникові знімки регулярно показують величезні скупчення зерновозів біля терміналів у Севастополі та Керчі, а у соцмережах українці в окупації фіксують потяги з вагонами, набитими вщент українським збіжжям. До російських портів в Азовському та Чорному морях збіжжя доставляє піратський флот з Бердянська та Маріуполя. Буквально кілька днів тому, 3 грудня, в порту Бердянська одночасно перебувало щонайменше 3 торговельних судна і одне військове. Такі балкери та баржі можуть перевозити від 3 до 5 тисяч тонн пшениці та інших культур, які в російських або окупованих кримських портах вже перевантажують на значно більші судна і відправляють до Туреччини, країн Євросоюзу, Близького Сходу і Африки. За підрахунками Центру журналістських розслідувань, у вересні та жовтні в порту Бердянська побувало 20 російських балкерів. За останні 4 тижні на супутникові знімки потрапили 7 неідентифікованих суден. Але через високу хмарність у листопаді бачити окупований південь з космосу можна було лише 6 днів, а не 28. 100%, що окупанти не могли вивозити крадене зерно 27 листопада, коли на Приазов'ї обрушився потужний шторм. А от в інші дні причали окупованого порту навряд чи стояли порожніми. У Маріуполі під час негоди був помічений один балкер. Традиційно суховантаж пришвартувався з вимкненою системою ідентифікації. Проте зовні дуже схоже, що це «Смарта». Судно, яке належало ліберійській компанії, яке окупанти експропріювали влітку минулого року і перейменували на Олександр Захарченка.
Крім ймовірної Смарта Акей Олександр Захарченко, на причалах моніторинг ЦЖР зафіксував ще 5 суден. Серед них балкери класу «Ріка-море» РМ-3 та Междуреченськ, які під управлінням компанії «Роскапстрой» курсують з Маріуполя в Ростов та Єйськ. Як заведено, російські балкери проходять у Маріупольський порт не порожніми, а з будівельними матеріалами цивільного і військового призначення. На зворотному шляху окупанти вивозять з України метал з Азовсталі і вугілля з Донбасу.
Для этого на территории Мариупольского порта организовали площадку размером 2000 квадратных метров.
Освоївши і відновивши перевалку, так би мовити, традиційних вантажів, віднедавна окупанти взялися за вивіз щебеню, залізної руди і унікальної білої глини – каоліну. До повномасштабного вторгнення Росії Україна була одним із провідних світових постачальників високоякісних керамічних глин, а основні поклади каоліну розташовані в Донецькій області. Тепер ними торгують російські зайди.
Белую глину у нас охотно покупают европейские производители сантехники. И дальше элитная сантехника в виде дорогущих раковин и унитазов возвращается к нам в страну в виде экспорта уже как бренды известных европейских марок.
Ні, вам не здалося і не почулося. Це Юлія Максимова, смотряща за портом Маріуполя від окупантів, протеже Марата Хуснуліна, заступника голови уряду Російської Федерації, розповіла про те, як Роскапстрой краде і продає українські природні ресурси в країни Європейського Союзу. Так, зі зруйнованого Росією Маріуполя вивозять білу глину, з якої роблять елітні нужники для всього світу. Таку сантехніку собі можуть дозволити і заможні росіяни, а от пересічні, вочевидь, мають добути собі унітаз тільки як трофей. Якщо без жартів, то заява Юлії Максимової про експорт білої глини до Євросоюзу з окупованого Маріуполя явка з повинною у черговому воєнному злочині росіян на війні в Україні. І справжня знахідка для українських правоохоронців та санкційних органів.
Есть инвестиционные предложения по организации производственной площадки, по производству сантехники из белой глины, по размещению производства именно здесь, на территории ДНР. И я очень надеюсь, что этот проект реализуется, и, соответственно, донецкая сантехника, возможно, даже в категории элитная, <laughs> тоже будет экспортироваться с использованием нашего флота.
Флотом Максимова називає ті самі експропрійовані в Маріуполі іноземні судна, декілька класу «Річка море» і несамохідні баржі, і ще цілу низку старих і невеликих суховантажів, власники яких маловідомі оператори з Туреччини та Китаю. З минулого літа Росія почала та активно продовжує фрахтувати балкери через судновласників, з якими великі трейдери не працюють. Втім, на календарі зима і весь піратський флот Москви може залишитися без роботи.
Мілководне Азовське море за сильного морозу швидко вкривається кригою, тож порти Маріуполя і Бердянська завжди відносилися до категорії замерзаючих. Бувало, судноплавство на Азові у прямому сенсі цього слова заморожувалося на декілька місяців. Росморрічфлот на початку цієї зими повідомив, всі буксири і криголам переводять до підвищеної готовності. Так, в Україні є свій криголам, капітан Білоусов, в Азовському морі, точніше, був. Окупанти захопили його в порту Маріуполя і незаконно привласнили.
Мы отстояли ледокол, а он стоит хорошие деньги. И он в работе, и он единственный на Азово-Черноморском бассейне такое мощное судно. Единственное. Если зима будет хорошая, то без него здесь работы не будет, просто не будет.
Це Василь Чайковський, який був капітаном криголама майже 10 років і залишився прислужувати російським окупантам, які на його очах зруйнували і порт, і Маріуполь, вбивши десятки тисяч мирних громадян. Від одного з обстрілів загинула і людина на борту капітана Білоусова, але Чайковському і ще 12 його підопічним, вочевидь, замало смертей, і вони допомагатимуть рашистам і далі вбивати українців. Адже порти Бердянська і Маріуполя розглядаються країною-агресором як центри військової логістики. Присутність в акваторіях обох міст кораблів і катерів Чорноморського флоту з перших днів окупації до сьогодні прямо чи опосередковано підтверджує це твердження. За даними маріупольських партизан, їхній порт вже повноцінна військова база окупаційної армії з полігоном, складами боєприпасів, майданчиком для гвинтокрилів. У Бердянську орієнтовно з вересня ворог поновив доставку техніки та озброєння у порт на цивільних баржах під покровом ночі. Вивезення зерна та всього іншого награбованого радше прикриття, живий щит з працівників порту і неживий з портових кранів та будівель. А на сьогодні в мене все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, тож підписуйтесь на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач». Та найголовніше, поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Бережіть себе, вірте у ЗСУ та допомагайте нашій армії.